Мороз спричинив смерть тридцяти семи людей в Україні від початку грудня. У Києві та кількох інших містах працює близько півтори тисячі пунктів обігріву, де можна отримати теплі напої та першу допомогу. Температура вже сягнула двадцяти трьох градусів з позначкою мінус. Міністерство охорони здоров'я каже, що сто дев'яносто людей звернулися по медичну допомогу. Понад сто шістдесят з них було госпіталізовано. Холодам передували сильні снігопади. На трасах, де застрягли сотні машин, у західних регіонах випало місцями до двох метрів снігу.
Бензин вже закінчується, вже все на ісході. Ще якщо хватить там до ночі, то це все. А після ночі я не знаю, що то буде. Діти померзнуть, і ми так само померзнемо.
З розчисткою доріг допомагають українські військові. За прогнозами синоптиків, холоди дедалі дужчатимуть і опустяться до мінус двадцяти восьми на більшості території України. Торік найсильніші холоди прийшли на початку лютого, коли температура знизилася до мінус тридцяти трьох у деяких регіонах. Тоді жертвами холоду стало понад сто тридцять людей.